Виконуємо номер 55 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай віднімання. Завдання перше. Різниця 2,9 і 4,7. Друге. Різниця 12,5 і мінус 4,8. Третє. Різниця мінус 12,3 і 14,9. Четверте. Різниця мінус 17,8 і мінус 18,7. П'яте. Різниця 4 дев'ятих і 1. Шосте. Різниця мінус 2 третіх і 4,1 третя. Сьоме. Різниця мінус 4,1 третя і мінус 5,2 третіх. Восьме. Різниця 7 дев'ятих і мінус 2,1 дев'ята. І дев'ята різниця мінус 2,1 і мінус 2,1. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 4,7 відняти 2,9 буде 1,8. Да наш знак мінус, мінус 1,8. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. 12,5 додати 4,8 маємо 17,3. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, поставили спільний знак, додаємо модулі, отримаємо мінус 27,2. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Більше модуль числа додатнього і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 0,9. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Подамо зразу одиницю як 9 дев'ятих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного і знаходимо різницю модулів. Будемо мати мінус 5 дев'ятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Маємо 4,3 третіх, або це в нас мінус 5 цілих.
Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа додатнього і знаходимо різницю модулів. Маємо 1,1 третя. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два додатніх числа, будемо мати 2,8. І щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Подамо 2,1 у вигляді десяткового дробу. Додаємо два протилежних числа, отримаємо 0. Ми виконали віднімання. Номер 55 із вправ для повторення розділу 3 виконано.